Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Очікуючи Ісуса. Матвія двадцять чотири, сорок чотири. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Поки мій друг Пол чекав на приїзд майстра, який мав відремонтувати його холодильник, на його телефон прийшло повідомлення від компанії по ремонту побутової техніки. У ньому було сказано: «Ісус вже в дорозі і прибуде приблизно об одинадцятій тридцять п'ять ранку». Майстер прибув своєчасно, і його ім'я дійсно було Ісус. Тільки іспанською мовою це звучало «Хесус». Коли ж нам очікувати приходу Ісуса, Божого Сина? Прийшовши на землю в людському тілі дві тисячі років тому і понісши покарання за наші гріхи, Він сказав, що повернеться. Однак про день той і годину знає лише Отець. Що змінилося б у наших повсякденних пріоритетах, якби ми знали, коли саме наш Спаситель повернеться на землю? Господь Ісус закликав нас бути готовими до Його повернення. Бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. І Він ще раз нагадав: тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. У день другого пришестя Христа ми не отримаємо сповіщення на наш телефон, щоб попередити нас про це. Тому завдяки силі Духа, що діє через нас, будемо проживати кожен день з перспективою вічності, служачи Богу і використовуючи кожну можливість, щоб поділитися Його посланням любові та надії з іншими. Як вас мотивує швидке повернення Ісуса? Чого ви очікуєте від Його приходу? Помолимось. Небесний Отче, в той час, як я терпляче чекаю, допоможи мені бути слухняною Тобі, прагнути до святості і жити в очікуванні Христового повернення. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».